Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Фонд гарантування розпочинає процедуру виведення неплатоспроможного банку з ринку після офіційного отримання рішення Національного банку України про віднесення банку до категорії неплатоспроможних. Під час тимчасової адміністрації вкладник має право на одержання гарантованої суми відшкодування за рахунок коштів фонду в межах граничного розміру відшкодування коштів за договорами, строк дії яких закінчився станом на день початку процедури виведення фондом банку з ринку та за договорами банківського рахунку, поточні та карткові рахунки. Після визнання банку неплатоспроможним і запровадження тимчасової адміністрації фонд не пізніше 20 робочих днів починає виплати гарантованого відшкодування його вкладникам, а для банків, база даних про вкладників яких більше ніж 500 тисяч рахунків, не пізніше 30 робочих днів. Фонд відшкодовує кошти у розмірі вкладу, включаючи відсотки в межах граничної суми відшкодування. На час воєнного стану в Україні діє норма про відшкодування коштів за вкладами в повному розмірі, а через 3 місяці після його скасування чи припинення, коли обмеження знову повернуть, вкладники будуть отримувати вже 600 тисяч гривень, незалежно від кількості вкладів у банку. Звертаємо вашу увагу, що нарахування відсотків за вкладами припиняється станом на кінець дня, що передує дню початку процедури виведення фондом банку з ринку. Пам'ятайте, у разі, якщо ваш банк визнано неплатоспроможним, про порядок та терміни отримання ваших коштів із фонду ви завжди можете дізнатись на офіційному сайті Фонду гарантування та за телефонами гарячої лінії фонду або вашого банку. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.